Початкова мета України в російсько-українській війні – це вийти на кордони двадцять третього лютого. Як тільки ми вийдемо на ці рубежі, то зможемо звільнити решту наших земель, які знаходяться у тимчасовій окупації російської армії, кажуть військові. А от чи вистачить Україні зброї і техніки для того, щоб спочатку відкинути окупантів до кордонів двадцять третього лютого, давайте послухаємо військового експерта.
І до тої кількості ми наближаємо, поступово наближаємося. Сьогодні, от, е, до речі, сьогодні, якщо тільки зібрати обіцянки наших країн-партнерів, то по бойовим броньованим машинам ми виходимо на цифру п'ятсот, можемо вийти на цифру там скільки, п'ятсот-шістсот одиниць. Ну, до речі, остання заява міністри, міністра оборони Канади, що нам дадуть ще сотню бойових машин, бойових машин піхоти канадських. Так що ці цифри, якщо скласти, то приблизно ми отримаємо ту саму цифру. Так що я думаю, що поступово буде нарощуватися кількість озброєння для того, щоб вийти на ці цифри, а можливо і перебільшити ці цифри, які оголошував в грудні генерал Залужний. І, до речі, ще нагадаю, що до кінця поточного тижня Сполучені Штати готові, ну, принаймні так є, лунають деякі заяви від політиків американських, що е, Сполучені Штати готові оголосити черговий пакет допомоги, який буде безпрецедентним по кількості техніки озброєння, які Сполучені Штати будуть, е, хочуть передати е, Україні. Так що я думаю, що ми не тільки, не тільки вийдемо на ці цифри, які були оголошені, а ми і збільшимо ці цифри. Ми, скоріш за все, почнемо рух в бік тих цифр, які е, прописав в своєму інтерв'ю генерал, в своїй статті генерал Залужний ще в вересні місяці минулого року, коли він сказав, що нам потрібна перше, це паритетна зброя по дальності застосування, а мова йшла про ракети і авіацію. І друге, що нам потрібно приблизно десять-двадцять бригадних комплектів техніки і озброєння для формування е, контрнаступального угруповання військ.